Ще одну алею Героям Небесної Сотні посадили на Коломийщині. Цього разу у Дебеславцях висаджували сакуру. На запитання, звідки у дебеславчан саджанці, сільський голова відповів: «Добрі люди допомогли». А ще запросив всіх прийти у цей сад за кілька років та помилуватися цвітом японської вишні. Із Дебеславців далі Богдан Малецький.
Стою у натовпі і з усіма ридаю, а їх несуть, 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 несуть. Небесну сотню ще не до кінця знають. До раю хлопці все нові пливуть. Їх на руках несуть майданом, несуть у вічність, у майбуття. Вони нас всіх позбавили кайданів ціною власного життя.
Так про своїх побратимів із Майдану говорить учасник тих подій Ігор Тимофійчук. Він і досі не може стримати сліз у своїх очах. Його односельці вважають, що створення таких алей – це найменше, що може зробити країна для своїх героїв.
Це дуже важливо, це просто всіма засобами, де можливо, це треба їх вшановувати, то що хлопці віддали життя. За нас всіх, за нас всіх. І це, як то кажуть, люди йшли беззбройні під кулі і розстались з життям, люди молоді, старші, різних віків, жінки, чоловіки. І таке забувати не можна.
Якщо цього не робити, тоді нам гріш ціна взагалі, як людям, якщо ми цього можемо забути. І це один із тих заходів, які це найменше, напевно, з того, що можна зробити в шану, в пам'ять про тих хлопців, які віддали життя за наше майбутнє, майбутнє наших дітей, внуків. Майдан завмер, оцепенів. І тільки гул, як грім, гуде: герой, герой, герой. На домовину голуб білий сів. Чому не я? Чому там він? Герой.
Саджанці до села привезли дівчата із Києва. Вони постійно згадують про події на столичному Євромайдані. Кажуть, що дерева – подарунок від киян та одеситів. Акція має благодійний характер. Започаткували її на Закарпатті. Однак перед Дебеславцівським сільським головою не встояли і вирішили 50 саджанців передати у Коломийське село, каже Уляна Марушевська.
Ми з паном Богданом з сільською радою вирішили зробити таку гарну акцію в пам'ять людей, які загибли. Треба сказати, що чому власне Коломийський район, тому що палатка Коломиї і Коломийського району, вона вже наче була таке, наче містечко в Києві. Справді всі відчували, що це були одні з дуже активних людей, які підтримували.
Це я хотіла сказати, що ця вся акція здійснюється за добровільні гроші, які зібрані від киян і також від одеситів.
Біля новозбудованої сільської церкви тепер зазеленіє сакуровий сад. Війт Богдан Бойчук сам особисто разом із громадою та районними депутатами займався посадкою. Очільник дебеславців впевнений, що всі саджанці приймуться та зацвітуть вже наступного року. Це і буде шана пам'яті загиблим на Майдані.
Добрі, порядні люди, які переживають за красу, за Україну з Києва і з Одеси. Отак їх і представляю. Значить, ми зійшлися на тому, що оскільки вони займаються організацією скверів, парків, знаходять кошти часами свої, а так вони зв'язані з Європою. І запропонувало мені було, щоб ми посадили, чи в нас попробувати, як приживеться сакура. Оскільки в нас є дуже красиве, хороше місце, як ви знаєте, що є місце, де ми святкуємо кожного року Дня підняття прапора на горі Дебеславців, Замковій горі, Дебеславська земля, яка от накормить, напоїть це непритаманне для України деревце, сакуру. І ми дочекаємося того часу, що ми дочекаємося, дожиємо на Україні, що будемо поливати поле потом від праці, а землю цвітом від сакури. І надіюся, що на нашій горі так воно і буде, що земля сприйме це. І через пару рік запрошую всіх приїхати подивитися, як цвіте сакура в Дебеславцях.
Опісля місцевий священник освятив саджанці, дебеславчани пом'янули загиблих у молитвах. А Ігор Тимофійчук продовжував читати свої вірші.
Небесна сотня майданом пропливає. Не одна крапля крові тут упала. Ми кожного до раю проводжаємо. Святим героям слава, слава, слава. Слава Україні!